Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як в Apple Motion зробити двома способами більш цікавим і більш простим таймер зворотнього відліку для нашої презентації або чогось такого, де нам це потрібно. Як це виглядає? Ось мій попередній проєкт, створений для мого попереднього вебінару. З чого він складається? Він складається з текстових генераторів, в яких є певні властивості. Що важливо? Важливо розуміти, які в нас довжина проєкту і які в нього кількість кадрів на секунду. У нас тут 30 кадрів в секунду і довжина проєкту 120 секунд. Це нам трішечки спростить калькуляцію наших параметрів. Тепер по параметрах. В нас є декілька текстових генераторів. Перший з них це два дуже простих генератори, які просто показують текст, і можна було би додати просто текстовий параметр, який би зникав в відведений до нього час. Я вирішив на швидкоруч просто додати такий самий контрол, просто його ніяк не змінювати, щоб триматися в такому ж стилі, як і секунди по шрифтам. По секундам, як ми зробили цю механіку? Механіка перша, коли ми додали просто числовий генератор через Add Object Generators, Text Generators Numbers. Ось, і розподілили його так, щоб він займав нам чітко всю першу хвилину. Що важливо, що в нас відлік починається з 59 і йде до нуля, включно з нулем. Тож, що я перше виставив? Я виставив два модифікатора, це behaviors в параметрах. Перший це rate, другий це clamp. Що робить clamp? Він тримає наш генератор в заданому ліміті. Це 60, від 60 до 0, щоб ми не вийшли за наші параметри. Чому це? Тому що якщо ми показуємо, наприклад, наш генератор трішечки подалі, так, Мені потрібно саме наш генератор. Ладно, ми спробуємо тоді просто скоротити ось так. І коли ми виходимо за його межі, у нас ми виходимо в дурні цифри. Ми виходимо в мінус 1 за межі нашого нуля, що не має сенсу. Ось. І другий параметр, це більш цікавий, це rate. Rate – це зміна значення за секунду. І якщо в нас 60 секунд і максимальне значення в нас 60, то за одну секунду ми змінюємо значення на мінус 1. І так в нас проходить зміна наших секунд до нуля. Далі, щоб не бігати довго, я просто цей блок повторив. Тільки змінив одиничку на нулик, на 0, і, в принципі, все те саме, нічого нового. І з розподільчим двокрапочкою я зробив трішечки цікавіше, щоб воно не було просто нецікавою квадратною. Я додав ефект Crystallize, який допоміг. Тут їх дуже багато всяких різних, я навіть вже не пам'ятаю, де я його знайшов, в якому списку ефектів він був. Десь Animation, може, якийсь. Аж цікаво, де ж я його знайшов? Crystallize. Ну, в принципі, це вже справа на смак і вкус. Чи взагалі це мог бути якийсь генератори чогось. Ну, насправді це вже не так важливо, бо важливо саме те, як воно працює. І тепер ми зараз створимо заново цей проєкт і зробимо його більш простим способом. Ми створюємо новий проєкт. Ми створюємо такий самий Final Cut Style титр. Ми вибираємо маленьку площину, там 408 на 408 пікселів, нам цього буде достатньо, і обираємо наші 30 FPS. Я готувався до відео в 30 кадрах за секунду, і, в принципі, це все, що треба мені змінити. Тому що це було відео далі експортовано і підключено в OBS для трансляції як джерело відео. Довжина наша теж 120 секунд. Відкриваємо.
Ми тут бачимо якийсь тест, готовий вже титр, він нам не потрібен. Що ми робимо? Давайте я трішечки це зменшу. Ми додаємо просто генератор TimeDate. Ось він у нас з'явився на лінійці, ми його трішечки рухаємо, тому що ми йдемо в інспектор, ми йдемо в наш генератор, в його параметри, вмикаємо анімацію, щоб в нас з'явилося поле кінця дати. І так воно виглядає, як на мене, трішечки веселіше. Йдемо, тут ми можемо підлаштувати якісь там параметри шрифту, але я йду насправді сюди. Ми йдемо в таймінг, ми йдемо в стартову позицію. І це трішечки весело, тому що нам потрібно вийти за ці ліміти. У нас, по-перше, йде незворотній відлік, а час йде вперед, тому ми тут в самому генераторі ми виставляємо значення 02, 00 і 00, 00. Наш розумний контролер вже розуміє, що в нас буде час рухатись назад. І, в принципі, це все, що нам треба. Ми забираємо дату з відображення. І що я зробив далі? Я просто підійшов в Properties і підняв масштаб до 400%. О! І далі ми рухаємо наш об'єкт так, щоб він увесь влізав в текст без години, без дати, без зайвих інформацій. Ну, я вже бачу, що я трішечки перестарався, і ми тут зараз його трішечки зменшимо. Десь 300, може 360. 350. Так. І нам потрібно перевірити, щоб в нас всі цифри влізали. І ми бачимо, що це не просто так. Нам потрібно, щоб в нас всі цифри влізали в наш Ctrl. І це Може видатись не так просто. Так. Тепер ми дивимося, чи нема в нас нічого зайвого. Не з'являються двокрапки, наприклад, із нашого відліку часу до години, наче все в порядку. Ось. Насправді на цьому все. Ми перевірили, що в нас рахуються ліміти нормально. І зараз можемо, наприклад, експортувати цей файл як відео. Або зберегти як генератор до нашого Final Cut в ефектах в титрі, якщо ми його збережемо тут. Я цього робити не буду. І я дуже дякую всім за увагу. З вами був Микола. Залишайтесь на нашому каналі, далі буде щось нове і цікаве. Всім дякую, на добраніч, бережіть себе. Па-па!